Зараз в Україні тридцять відсотків населення починають свій день з цигарки. Серед тих, хто вживає тютюнові або нікотинові вироби, сорок три відсотки курців – чоловіки, а двадцять – жінки, повідомляє Всесвітня організація охорони здоров'я. За цю шкідливу звичку сплачують значну суму. Та зовсім скоро палити стане ще дорожче. Адже з дві тисячі двадцять п'ятого року в Україні планують значне підвищення акцизів на тютюнові вироби, що спричинить подорожчання цигарок.
Передбачено збільшення акцизу на сигарети. В першу чергу іншими нормативними актами передбачено перехід оплати акцизу із гривні у відношенні до євро. Тобто до двадцять восьмого року має бути збільшено вартість акцизу за тисячу штук до дев'яноста євро. Станом на сьогодні воно є сімдесят вісім євро за тисячу штук. Отже, з першого січня двадцять п'ятого року буде відбуватися і відчутне для тих, хто палить, значне зростання вартості акцизу саме на двадцять три відсотки.
Згідно закону, тепер акцизи будуть прив'язані не до гривні, а до євро, відповідно до європейських стандартів, а їхні ставки підвищать на двадцять два і два відсотки. Вартість пачки цигарок зросте в середньому на сорок гривень і, за прогнозами, досягне близько ста двадцяти семи гривень за пачку у дві тисячі двадцять сьомому році.
Я би хотів сказати, що не кожна людина, громадянин України, сьогодні користується тютюновими виробами і цим самим не можна сьогодні приєднати цей податок як антисоціальний, тому що певна категорія людей тютюнові вироби не потребляє. На протязі останніх семи років, в принципі, кожен рік наша держава підвищує ставку акцизного збору на тютюнові вироби в межах двадцяти відсотків. Це є вимога Європейського Союзу, є прописані норми.
Експерти розповідають, передувало такому нововведенню наповнення державного бюджету, а також гармонізація законодавства із нормами Є С і зменшення споживання тютюну в Україні.
Ми у траву купуємо гуцулку, ще туди гуцулка була, така ж. Ми маємо розуміти, що сьогодні кожна копійка, яка надходить до бюджету, це копійка для наших е, е, Зе Се У. Тобто кожна копійка, яка сплачується або акцизним збором, або прямими, непрямими податками, це є е, допомога нашим е, Збройним силам. В загальному підвищення акцизного, акцизної ставки у двадцять п'ятому році е, Так планується, додатково надійде до бюджету понад двадцять мільярдів, мільярдів гривень.
Українці ж мають власну думку стосовно здорожчання акцизів. Діляться, для когось це крок до європейського майбутнього, а для когось руйнівний удар по звичці і гаманцю.
Якщо ні, то буду переходити на електронні, певно, трохи дешевше виходить.
От Денис палить вже декілька років. За свою погану звичку щомісяця витрачає кругленьку суму.
Пачка на чотири-п'ять днів, а, то якраз, думаю, може там ще місяць, два, три і може вийде кинути. Якщо ні, то буду переходити на електронні, певно, <laughs> трохи дешевше виходить. Місяць десь до півтори, там, плюс-мінус.
Вважаєте це дешевим задоволенням?
Зовсім ні. <laughs> Але, знаєте, сила звички – це дуже важко побороти її. Тому.
Курці зізнаються, що із здорожчанням тютюнових виробів палитимуть менше. Та дехто не готовий попрощатися з цигаркою, попри кусючу ціну. Скільки в середньому коштує?
Ну, Самый, самый, э, ну, это не дешевый у нас.
Угу.
Э, сімдесят п'ять. Все.
А скільки вам вистачає одної пачки? Наскільки?
Ну, наприклад, я на два дня. На два, на два дня. Менше буду курити і не треба курити. Найба не бола, найба не бола цигаретлик. Ліпше хліба най да- дадуть нам. Дешевий. А все най буде. Не будемо курити.
Курю.
Да.
Йо, з одинадцятого, з десятого класу, туди було ще десять.
Скільки ви в середньому в місяць витрачаєте на цигарки?
А тепер менше, ну. Скільки? сто, множте на тридцять, кить пачка в день. Ну, то й виходить три тисячі. Мене вже не перевоспитаєш, а от може молодь ліпше потратить ті гроші на щось розумне.
Є люди, що бачать ряд соціальних та економічних перспектив для країни та підтримують рішення уряду.
Я думаю, що, ну, скажімо так, її можна оправдати, цю ініціативу, тому що е, е, виробництво тютюнових виробів – це є суперприбуткова, е, суперприбуткове виробництво, і у важкий для країни час трохи більше з них зняти е, ну, не виглядає прямо аж якимось поганим рішенням. У підвищення цін на е, тютюнові вироби е, є такий е, побічний ефект. Е, ви зрівнюєте ціни з Євросоюзом і цим при, просто прекращаєте контрабанду, тому що вона становиться невигідною.
Правильно. Якщо не можна продати там дорожче, ну то а ціна одинакова і там, і тут, то якби ми зменшимо контрабанду.
Станом на дві тисячі двадцять четвертий рік середня вартість пачки сигарет в Україні становить приблизно дев'яносто сім гривень.
Степан.
У дві тисячі двадцять п'ятому році через підвищення акцизів ціна зросте до ста двадцяти семи гривень за пачку. Та до дві тисячі двадцять восьмого року вартість може досягнути ста сімдесяти трьох гривень. Тому українцям варто замислитися, чи варто миритися з гіркою ціною звички.